У Львові відбулася акція родичів військовополонених. Дружини та матері захисників Маріуполя, а також небайдужі містяни вийшли на підтримку тих, хто ще не повернувся додому. Чоловік Олени Тихонової у російському полоні з вісімнадцятого травня минулого року. Він є захисником Азовсталі, каже жінка.
Тримався, сказав, бережіть себе, попереджав, щоб я виїжджала. Я чомусь не вірила, що таке прям буде сильне. Станом на сьогодні мені невідомо нічого. Знаю останнє повідомлення від звільнених хлопців з полону, це ще травень поточного року, що нібито він був в Донецькому СІЗО.
Син Катерини Жидачевської – двадцятитрирічний контрактник. Він також вже рік і сім місяців перебуває в полоні. У матері є лише інформація, що його утримують на території Російської Федерації.
Дуже важко дивитися такі новини, коли російських полонених утримують у нас і їм роблять свято Різдва, їм роблять свято Миколая. А ми не знаємо, вірніше ми знаємо від тих хлопців і дівчат, які вийшли з полону, що вони не мають що їсти в російському полоні, що вони мерзнуть, що їх катують.
Такі заходи родини військовополонених проводять не вперше. І у час Різдва хочуть ще раз нагадати, що кожного військовослужбовця чекають вдома, каже організаторка акції Ірина Новосядло.
Сьогодні, в час Різдва і новорічних свят, коли ми всі заклопотані своїми справами, ми вкотре хочемо нагадати про тих, хто є в полоні. Загалом ми сьогодні хочемо нагадати про всіх наших військових, хто є в полоні, хто є на передовій, захищає нас, хто загинув за нас, бо дякуючи їм, ми сьогодні можемо колядувати, ми сьогодні можемо святкувати Різдво.
Аби підтримати сім'ї полонених захисників, до них прийшов заколядувати вертеп першого академічного театру для дітей та юнацтва.
Можливо, оце та наша допомога, те, що ми можемо зробити, буде почута Богом. І ці наші воїни, які зараз терплять неймовірні муки, тому що вони зараз в полоні, це не можна ні словами сказати, це муки страшні. І надія на те, що якщо ми будемо колядувати, і це полине до, туди, на гору, до небес, і хоча б, на, я не знаю, на якусь частинку полегшить їм ці муки, а на, найбільша надія, що вони повернуться до нас.
Додам, що від сьогодні і до сьомого січня у місті розставлять тимчасові ватри, навколо яких збиратимуться музиканти, актори з вертепом, пластуни та запрошуватимуть усіх до спільного колядування. Основна ідея, як пояснили на сайті міської ради, зберегти та поширити традицію виконання колядок з різних куточків України, які намагаються знищити росіяни. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.